Вашій увазі представляю однокімнатну квартиру в самому центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Мазепи в новобудові, обжитій новобудові на другому поверсі. Це є така одна кімната житлова, велика, порядку двадцяти квадратних метрів. Тут ще не забрали власники своїх речей. Загальна площа квартири сорок п'ять метрів квадратних. Бачимо, тут є вихід під телевізор, все зроблено. Другий поверх. Тут такий передпокій, можна е, поставити шафу купе. Заходимо з вами в кухню. Тут двохконтурний котел. І вже все є в кухні. Є посуду, тут посудомийка, зручна лоджія. Тут є ще вихід, зробили власники для бойлеру. Проте є, ну, котел для підігріву води. І такий санвузол. Тут є підігрів підлоги. Вже все зроблено. Рушникосушка. Може бути від котла, може бути і електрична. Другий поверх, сорок п'ять метрів квадратних. Заходите і живете. Повністю все зроблено. Центр міста. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».